Привіт, друзі! Мене звати Євген і ви на каналі Cat Advisor. Якщо ви любите напругу, загадки та несподівані повороти сюжету, то серіали у жанрі трилер саме для вас. Вони тримають у напрузі до останньої хвилини, змушують гадати, що буде далі, і не дають відірватися від екрана. Сьогодні ми поговоримо про найкращі трилер-серіали, які точно варті вашої уваги. Ставте лайк, підписуйтесь, і ми починаємо! Перехоплений рейс – британський міні-серіал, що дебютував на платформі Apple TV у 2023 році. Створений Джорджем Каєм та Джимом Філдом Смітом, серіал складається з 7 епізодів і розповідає про захоплення пасажирського літака під час рейсу з Дубая до Лондона. Головну роль виконує Ідріс Ельба, який також є виконавчим продюсером проєкту. Сем Нельсон, якого грає Ідріс Ельба, професійний корпоративний перемовник, який спеціалізується на врегулюванні конфліктів. Під час польоту рейсом К-29 з Дубая до Лондону літак захоплюють озброєні злочинці. Використовуючи свої навички, Сем намагається маніпулювати викрадачами та заспокоїти пасажирів, одночасно передаючи приховані сигнали наземним службам. Тим часом на землі влада та близькі Сема намагаються розгадати його повідомлення та запобігти катастрофі. Серіал отримав позитивні відгуки від критиків та глядачів. І, незважаючи на заїждженість теми захоплення літака, проект зміг привернути увагу завдяки оригінальному підходу та напруженому сюжету. Серіал «Поділ» розгортається навколо корпорації Lumon Industries, яка застосовує експериментальну процедуру поділу свідомості. Її суть у тому, що пам'ять працівника розділяється на дві частини – робочу особистість, яка існує тільки в офісі, і зовнішню, яка не пам'ятає нічого, що відбувається на роботі. Головний герой Марк, якого грає Адам Скотт, погоджується на цю процедуру, щоб впоратись з особистою трагедією. Але коли одна з його колег раптово зникає, він починає розкривати темні секрети компанії та розуміти, що за поділом ховається щось більше, ніж здається на перший погляд. «Поділ» – це один із найоригінальніших серіалів останніх років, що поєднує наукову фантастику, трилер і психологічну драму. А його загадковий сюжет, напружена атмосфера та стильний візуальний підхід роблять його справжнім відкриттям. Якщо вам подобаються проекти на кшталт «Чорного дзеркала», цей серіал варто подивитися. «Шершні» – це оригінальний психологічний трилер із елементами жахів, який розповідає дві паралельні історії.
У 1996 році жіноча шкільна футбольна команда Yellow Jackets потрапляє в авіакатастрофу глибоко в дикій місцевості. Дівчата змушені боротись за виживання, і з часом їхнє суспільство занурюється в хаос і жорстокість. А через 25 років ті, хто вижив, намагаються приховати темні секрети минулого, але їхні кошмари повертаються, коли загадкові події починають переслідувати їх у дорослому житті. Шершні – це напружений психологічно складний серіал, який вдало поєднує виживання, жахи та драму. Він ідеально підійде тим, хто любить глибокі історії з атмосферою таємничості. Ну а якщо вам подобаються сюжети у стилі загублених, Лорда Мух або справжнього детектива, цей серіал точно вартий перегляду. Дія серіалу розгортається у 1979 році у Нью-Йорку. Головний герой Денні Салліван, якого виконує актор Том Холланд, потрапляє під арешт після стрілянини на Таймс-сквер. Його допитує психологиня Рея Гудвін, яка поступово розкриває таємниці минулого хлопця. У ході серіалу з'ясовується, що Денні має серйозні психічні розлади, пов'язані з його травматичним дитинством. Сюжет створений за реальними подіями та книгою, та, що спонукала до дії The Minds of Billy Milligan, яка розповідає про людину з розладом особистості. Переповнена кімната – це не типовий трилер, а глибока психологічна історія про травми, ідентичність і силу людського розуму. Том Голланд тут розкривається з нового боку, демонструючи сильну драматичну гру. Якщо вам подобаються серіали, що змушують задуматись, цей варіант вартий уваги. Пітьма або Темрява – це перший німецький оригінальний серіал від Netflix, який став світовим хітом. Події розгортаються у маленькому німецькому містечку Вінден, де зникають діти. Розслідуючи ці випадки, місцеві мешканці починають розкривати моторошні таємниці міста, що пов'язані з подорожами у часі. Сюжет сплітається навколо кількох поколінь чотирьох сімей, а головним героєм стає Йонас Канвальд, підліток, який дізнається, що його життя тісно переплетене з містичними подіями. У мірі розвитку історії глядачам відкриваються складні часові парадокси, альтернативні реальності та філософські питання про долю і свободу волі. Пітьма – це один із найкращих серіалів про подорожі у часі, який захоплює своїм складним, але вражаючим сюжетом. Це шоу для тих, хто любить глибокі історії, продумані деталі та атмосферний науковий трилер. Якщо ви готові до серйозного занурення в заплутаний світ часових парадоксів, цей серіал вартий вашої уваги. Ну а на цьому у мене все. Якщо у вас є свій топ найкращих трилер серіалів, напишіть ваші варіанти в коментарях.